Знімаю відео для тих, хто в депресняку. Значить, послухайте мене уважно. І не потрібно мені писати оці, блядь, бредні ваші. Ви не знаєте, як тяжко допоможіть. Я була там, я була там, нічого не допомагає. Життя таке паскудне, вже суїсідні думки закладаються. Я знаю, що це таке. Повірте мені. Я вам хочу допомогти. Як воно відбувається, слухайте ще раз. Тому що я більше по депресії відоси знімати не хочу. Це не моя, вона мені нахи не треба. Коли у людини відбуваються хренові події в житті, неважливо, розлучення, втрата, втрата роботи, втрата статусу, не що. І ви починаєте себе обобщати і лежите вдома, пускаєте соплі. Я не знайду кращого чоловіка, я не знайду кращу роботу, я не знайду того, кому я потрібна з дітьми, кому я те, кому я все. І починаєте ці сопліства на фізіологічному рівні залижаються нейромедіатори. У вас падає серотонін з дофеміна. І у вас вже настільки, ви вибиваєтесь ці сил, що ви вже, ви не то, що не, не хочете, ви вже не можете навіть подумати раціонально, що з вами. Ви не можете зацінити, що з вами відбувається. Ваша задача підняти серотонін з дефаміном. Прийшли і сказали, мене депресняк, мені потрібен. серотонін, підняти дефамін. Далі, слухайте уважно, далі на рефлексах. Помила сраку, помила голову, побрила все, що треба, і пішла в люди. Похрен, кава, магазин, спортзал на рефлексах. Мозок не буде пускати, так да, буде тяжко, буде сопротивлення жорстке. Але тільки отак, потім мозок переключається і йде за вами. Ви в своїх корчах, що ви тут запустили, протоптуєте отак собі стежечку по чуть-чуть. і далі ви розумієте, що ви вигрібаєте. Тільки так, ніякий вас психіатр, ніякий вас антидепресант не витягне за шкірку. Розумієте? Дії, ваші дії кожен день прокло... Проложили собі план в голові. Сьогодні йду туди, завтра туди, післязавтра туди, і по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть проходите. І тоді ви вигребете. А якщо будете лежати на дивані, і закидуватися антидепресантами, будете стагнати далі. По, по три роки будете лежати. Суїцидні думки, і в мене немає сил. Не буде сил. Тому що ви цього не хочете. Встала, підняла себе за жопу і почали працювати над собою. Через півтора місяця зрозумієте, де ви були в якійсь рації, і, і де опинились. Всім добра. По депресії більше питань не задавати.